Так, ну що ж, давайте будемо спостерігати, як нині розв'язується, якою буде розв'язка, власне, шаленого скандалу, який розгорівся восени стосовно МСЕКів. Наразі вони передадуть свої незавершені справи зі встановлення інвалідності експертним комісіям у лікарнях. Ось про таке повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Отже, він зазначив, що за кожним МСЕК закріплений медичний заклад. Справи оцифровуються і потрапляють в електронну систему, в якій надалі будуть відбуватися всі процеси щодо подальшої оцінки функціонування людини. Отже, загалом, за даними Міністерства охорони здоров'я, наразі в архівах налічується майже півтора мільйони справ і понад сорок тисяч з яких вже передані до медичних закладів. Маємо нагадати, що сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію системи медико-соціальної експертизи. Відтак, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні повинні зникнути всі МСЕКи, і з нового року їх функції будуть виконувати вже експертні комісії, сформовані у кластерних та надкластерних лікарнях. Замість поняття медико-соціальна експертиза з'явиться термін оцінювання повсякденного функціонування людини. Ми ще будемо часто повертатися до цієї абревіатури, тож зможемо з часом вже запам'ятати. Зокрема, працюватимуть експертні команди, які будуть складатися із практикуючих лікарів, які до моменту оцінювання, найголовніше, не знатимуть самого пацієнта та його імені. Своєю чергою пацієнт не знатиме вже імен лікарів, які будуть оцінювати його функціональність, аби виключити можливість попередніх корупційних домовленостей. До того ж, не всі медики матимуть право проводити оцінювання.